Пролунав третій дзвоник.
Ви знаєте, сьогодні щасливий день. Таке враження, що начебто сьогодні в місті Полтава, не тільки Полтаві, а Полтавській області, день народження. Шановні працівники культури, дорогі колеги, щиро вас вітаю з вашим професійним святом. Прем'єрою. Від'їжджаємо до міста Одеси на фестиваль «Молоко». Дуже вдячні, що у нас є така можливість. Культура об'єднує всіх тих людей, які вкладають в неї душу, терпіння та самовіддану працю. Їдемо на другий фестивальний день. Культура – це не робота, це місія – нести добро і красу. Щоб працювати у сфері культури успішно, потрібно кожного дня проявляти ініціативу, творчість. От, підожди, таке красиве слово, давай тут.
Стоп, стоп, зупинились.
І, звичайно, фестиваль «Молоко» без Полтави не молоко. Щоб працювати успішно у сфері культури, треба щодня проявляти свою творчість, ініціативність і завойовувати серця людей. Бажаю всім вам міцно...
Оторвала бажаю. Бажаю всім.
Да, оторвала, да, да.
Погнали.
Бажаю всім вам міцного здоров'я, енергії для нових творчих звершень, дяки та шани від людей. І у нас є і буде процвітати наше театральне мистецтво.